Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV, я Ксенія. Сьогодні я вам розповім про снуди, які можна зв'язати, якими візерунками і як розрахувати під свій розмір. І ми з вами розберемо один з варіантів узору, яким я в'язала останній снуд. Я в одязі люблю многошаровість, тому для мене снуд не просто замінник шарфу, а це деталь одягу. Я їх ношу і поверх плаття, светра, сарафану, жилета. Для мене це такий необхідний зимовий аксесуар. Я вам покажу, які снуди в мене є, які я заготовила на цю зиму. Ось цей такий величенький доволі снуд. Він в один оберт, але в такий доволі великий оберт. Цей снуд я ношу поверх зимового одягу, поверх капюшону, і він дуже зігріває і рятує від вітру, від снігу. Тобто він такий мій зимовий захисник, можна сказати. Цей снуд в мене такий з петлею, це декоративний снуд, хоча він дуже теплий, зв'язаний, ну, резинкою один на один, але от з такою петлею. Він мало від чого захищає, він в мене декоративний, я його ношу поверх чорного плаття. І, ну, він трошки зігріває, але він більш виконує таку роль декоративного оздоблення верхнього одягу, можна так сказати. Ще в мене є ось такий шикарний снуд, але він зв'язаний з легкої пряжі. Тут хлопок з віскозою, це снуд на перші осінні холоди, от на осінній ранок. Він красивий і він більш, він, він більш хомут, такий снуд-хомут. Я його теж ношу під осінню куртку, ну і в приміщенні зверху на плаття. Він зв'язаний, бачите, це теж резинка один на один, перемежена з англійською резинкою. Він такий чудовий, такий повітряний снуд. І останній мій снуд, який ми сьогодні будемо розбирати, Ось такий, він теплий, і я вирішила зробити його ось таким чудовим малюнком. Він в один оберт, але він такий е, зв'язаний за класичними розмірами. Тобто, який у нас класичний розмір снуду в один оберт? Це шістдесят сантиметрів довжина наша, тобто наш е, об'єм, і висотою в тридцять сантиметрів. Єдине, що коли я його випрала і відпарила, то він в мене на два сантиметри став завбільшки <laughs> в усі, в усі боки. Але це не принципово, два сантиметри то таке. Просто коли я в'язала зразок, я е, припустилась помилки і не відпарила зразу зразок. Мені здавалося, що коса так не розійдеться на цих нитках, бо я з ними вже раніше працювала, і вони так себе не вели. Але тут забагато ажуру і, мабуть, за, за рахунок цього снуд трошки в розмірах мене здивував, можна так сказати, але не розчарував. Дуже м'який, дуже красивий, дуже елегантний вийшов в мене снуд. Ось так, я його в'язала поперек, тобто набирала в розрахунку на тридцять сантиметрів і в'язала вверх шістдесят сантиметрів. Якщо ви в'яжете снуд на два оберти, у вас ті ж самі тридцять сантиметрів залишаються наші, тільки ви в'яжете не шістдесят сантиметрів, а сто — сто двадцять. Але обов'язково в'яжіть зразок, обов'язково обмірюйте себе і е, одразу е, вирішуйте, е, як ви будете носити під одяг або поверх одягу. Від цього буде залежати ваш розмір. Тобто, якщо ви зв'яжете е, такий снуд на сто п'ятдесят сантиметрів, то він, одяг може просто не застібнутися. Але якщо ви його будете носити замість шалі, палантину, шарфу в приміщенні, то тут взагалі нема різни-, принципової різниці, якої довжини він у вас буде. Головне, щоб перший оберт снуду прилягав у вас до шиї, щоб він вас зігрівав. Давайте до візерунку. Наша коса, Рапорт нашої коси складає вісімнадцять петель плюс дві кромкові. Нам потрібні спиці або в розмір нитки, так як пропонується на самій пряжі, або спиці, я, припустимо, зараз я взяла спиці, в мене трійка, а снуд я в'язала на п'ятірці. Мені хотілося, щоб він був такий пухкий, пухненький. Якщо хочете, щоб візерунок був більш щільним, то можете спиці брати навіть і меншими. Але не забувайте, що у нас переплетення, тому сильно щільно в'язати не треба. І нам буде потрібна допоміжна спиця, булавка або така спеціальна спиця для зняття петель, залишення їх за роботою перед роботою. Починаємо в'язати. У мене двадцять петель, перший ряд, одна петля виворотня, дві петлі схрещуємо з нахилом вліво, один накид, вісім лицьових петель, один накид, чотири лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворотня і кромкова петля. Виворотні рядки ми в'яжемо за малюнком. Ой, дуже приємні м'які нитки. Прям закортілося ще один снуд зв'язати, але в мене не, недостатньо ниток. На цей снуд в мене пішло сто п'ятдесят грамів ниток. Наступний ряд. Одна виворотня петля. І далі нам з вами треба зробити переплетення коси. На допоміжну спицю знімаємо чотири петлі і залишаємо за роботою. Пров'язуємо чотири петлі, Одна, два, три, чотири. Далі петлі з допоміжної спиці перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо їх. Два, три, чотири. Далі три ліцевих петлі, накид, три лицеві петлі і дві петлі скрещуємо з нахилом вправо. Одна виворотня, далі за малюнком. Наступний ряд. Одна виворотня петля, дві петлі схрещуємо з нахилом, не схрещуємо, пров'язуємо разом з нахилом вліво, шість лицьових петель, накид, чотири петлі, накид, дві лицьові і крайні петлі в'яжемо разом з нахилом вправо. Тут за малюнком буде так. Ми в кожному рядку, крім тих, де ми перехрещуємо коси, перші петлі рапорту будуть пров'язуватись разом на початку з нахилом вліво і наприкінці з нахилом вправо. Таких перехрещень ми не робимо тільки в, ті, в тих рядках, де у нас іде переплетення коси. А це два рядки. Один раз, коли ми перехрещуємо косу вправо і е, чуть е, вище ми будемо переплетати косу вліво. Наступний лицьовий ряд. Одна виворотня петля, перехрещуємо петлі, разом пров'язуємо з нахилом Далі робимо накид перед накидом попереднього ряду на початку. І далі накид після накиду попереднього ряду. Одна лицьова петля і дві петлі разом з нахилом вправо. Виворотній ряд за малюнком. Наступний ряд лицьовий в'яжемо так за тим же принципом. Дві петлі з нахилом вліво, чотири лицьові петлі, накид перед накидом попереднього ряду. А наприкінці рапорту накид після накиду попереднього ряду. Наступний ряд. Дві петлі з нахилом, три петлі лицьові, накид, три петлі, і тут у нас іде переплетення коси. Тепер ми знімаємо чотири петлі на допоміжну спицю і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо чотири, чотири петлі зі спиці. Бачите, тут у нас не йде переплетення, бо ми переплетаємо косу. І повертаємо петлі з допоміжної спиці і пров'язуємо їх. Виворотня, ось так. Обов'язково для снуду, як і для шарфа, до речі, обирайте пряжу м'яку, яка приємна на дотик.
яка не колиться. Це дуже важливо, бо комфорт ніхто не відміняв. Це запорука гарного настрою. Так, наступний рядок. Переплетаємо, пров'язуємо разом дві петлі з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид перед накидом попереднього ряду, чотири лицеві петлі, накид. Тут у нас накиди е, залежні від е, коси. Там, де закінчено переплетення коси, от у нас вісім петель була коса, перед нею робимо накид. Пров'язуємо шість петель лицьових і робимо дві петлі разом з нахилом вправо. Закриваємо нашу косу. Виворотній ряд за малюнком, і нам залишиться один лицьовий ряд нашого рапорту. Як бачите, все дуже просто. Схему я вам підкріплю, щоб вам візуально було зрозуміло. Але через два-три рапорти ви вже будете, будете в'язати з закритими очами. І останній рядок нашого рапорту. Дві петлі з нахилом вліво, одна лицьова петля, накид, шість петель, накид після накиду нашого попереднього ряду, п'ять лицьових петель і дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Ось це один рапорт, ну, ще виворотній ряд, і це один рапорт. Зараз я пров'яжу ще один рапорт, щоб вам було зрозуміло, як на, на цих нитках і цих спицях виглядає наш малюнок. Так, прийшло наше сонечко. Так. Анфіска вважає, що снуд то для неї. Прийшла грітися під лампу.
Зараз я закінчую другий рапорт. Бачите, на спицях, на цих спицях мені прийшлось би зробити оцей снуд в мене на чотири коси. На чотири коси. Цих мені треба було б в'язати п'ять, мабуть. Але дуже-дуже гарно виглядає і на таких спицях, і на таких. Так що експериментуйте, пробуйте, як вам більш подобається, але зразок в'яжіть обов'язково, тому що, як ви бачите, я прорахувалась на декілька сантиметрів, бо після прання та відпарювання пряжа на разних, на різних малюнках веде себе зовсім по-різному. Ось так виглядають два повних рапорти. Дуже м'який такий еластичний візерунок виходить. Не обов'язково в'язати з нього снуд. Це буде шикарний кардиган, шикарний светр. Я вже так уявляю собі, які рукава можуть вийти на светрі. Тобто <laughs> є над чим працювати. В'яжіть з задоволенням, експериментуйте, не замерзайте. Хай ваша зима буде теплою. Всім легких петельок. Побачимось!